Всім привіт, миру Божого! Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Хай Господь вас благословить і укріпить. Якщо ви шукаєте церкву, а церква, вона складається з живого каміння. Зараз дуже є багато храмів, будівель, так, які просто стоять і там немає Бога, немає любові до Бога, немає ближнього, любові до ближнього, так. Там немає живого каміння. А живе каміння – це ми, учні Ісуса Христа. Коли ми вивчаємо Слово Боже, коли ми його проповідуємо, коли ми зростаємо, коли ми змінюємо своє сердечко, так, а не просто ганяємо релігію, де немає Бога, так, прийшли, ритуали поробили і все, на цьому і сенсу з цієї будівлі немає. А дім Божий, він має бути живий, так, ну, живого каміння, мають бути плоди, мають туди <laughs> приходити люди і потім розповсюджувати, так, істину, нести Слово Боже. Тому головне, якщо ви шукаєте церкву і хочете знайти церкву із живого каміння, а не з мертвих, то приходьте до нашої церкви Слово Боже і в новому році пізнавайте і вивчайте Слово Боже. Амінь.